Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку таролог та хладник Віктор Литовський. Вітаю, Вікторе!
Вітаю вас, радий бачити.
Вікторе, багато каналів пишуть, що орки зайняли Вугледар. Однак більшість ЗМІ повідомляють про те, що намагання зайти в Вугледар були, але закріпитися там не вдалося. І зараз там йдуть важкі бої. Що бачите ви? Давайте розпочнемо з Вугледару, а потім перейдемо теж на Покровський напрямок.
В нас дійсно на Вугледар перша карта, котра випадає в розкладі, це десятка жезлів, тяжка ноша, тобто досить тяжка, складна ситуація, котра характерна тим, що можуть бути руйнівні процеси. Карта вежі випадає в розкладі в нас. Але попри намагання ворога є певні складності і труднощі в отриманні бажаного. І поки що в нас випадає підвішений стан. Я б не, виходячи з розкладів, не дивився на ситуацію критично в тому плані, що місто втрачено. Зараз знаходиться все в форматі супротиву і досить складних процесів. Причому в нас випадає колесо фортуни в підвішеному стані, тобто все ж таки є можливість стабілізувати ситуацію або спричинити супротив нашому ворогу. І єдине, що в нас випадає все одно момент зв'язаних по рукам та ногам, тобто занадто велика кількість зусиль з боку ворогів, занадто великі ресурси. І зараз йде, знаєте, за розкладом така ситуація, коли ти йдеш супротив проти ворога не в форматі географічної там площини, не в форматі міста, а в форматі часу. Тобто битва за час для того, щоб максимально втримати, максимально довго втримати позицію і максимально довго протягти в часовому просторі для того, щоб ворог не отримав бажаного.
Угу. Давайте подивимось весь Покровський напрямок, тому що ворог дійсно прорвався. Ну, ми знаємо, чим це може вилитися для України, якщо ворог все ж таки прорветься. Давайте в загальному Покровський напрямок подивимося, чи вдасться втримати нам позиції. Тому що ситуація невтішна. Я знаю, що багато сил кинуто зараз військових саме на той напрямок.
З точки зору насиченості на події та ситуації, в нас випадає карта лицаря мечів, тобто буде ворог тиснути, буде намагатися отримати перевагу на цьому напрямку. Причому в першу чергу це буде полягати в тому, що велика кількість зусиль, впливу людського фактору буде покладено на отримання бажаного. При цьому, попри те, що досить складна ситуація, на ворогів випадає перевернута карта зірки. Тобто не все так просто і не все так однозначно, як розраховують вороги. Є певні ультиматуми, є певні рекомендації і бажання режиму Кремля отримати в цю територію і отримати контроль над цією територією, але в нас випадає на ворога десятка мечів, ножів в спину, тобто занадто велика ціна і занадто великі зусилля, котрі не принесуть бажаних результатів. Більше того, в нас, незважаючи на те, що дуже насичений негативним чином все ж таки розклад і дуже складні будуть ситуації, п'ятірка жезлів, тобто такий час битви, час визначання, як далі буде рухатися колесо цієї війни, в нас випадає карта необмеженого вибору в форматі впливу на ситуацію і випадає, окрім хитрощів, очікування ресурсу, котре необхідне для того, щоб цю ситуацію втримати під контролем, і підвішений стан в очікуванні якихось обхідних маневрів. Обхідні маневри – це момент хитрощів, це момент того, що коли увага ворога буде прикута саме в напрямі, Покровському напрямі, можуть бути позитивні звершення на інших напрямах, можуть бути якісь плани Б, котрі будуть включати себе інші території. Тобто розклад зараз нагадує нам ту ситуацію, котру ми більше місяця назад спостерігали, коли з'явився напрямок Курської області. Тобто те, що буде відволікати увагу ворога, і те, що буде позитивним чином впливати на наступні періоди, буде зроблено з боку української армії, з боку ЗСУ.
Вікторе, а тепер щодо хитрощів хочеться поговорити, тому що і ви, і інші практики бачили велику атаку на Київ в 20-х числах, але ж великої атаки не було. Що це? Ворог змінив плани, чи в нього є якийсь уже інший підступний план?
Ні, це якраз плани ці залишилися в розкладі, але в нас випадає перевернутий туз пентаклів. І цей туз пентаклів вибиває з рук ЗСУ і українські дії української армії вибивають можливість впливати на ситуацію. Я думаю, що це пов'язано з руйнівними процесами, котрі ми спостерігали на російських територіях, пов'язано з складами і з ресурсами, котрі необхідні для того, щоб вести в наступних періодах цю війну і приносити руйнівну силу. Попри те, що в нас поки що, треба зробити акцент на тому, що поки що цей розклад не програвся, на ворога випадає карта зірки, тобто ці плани та наміри, вони залишилися, але вони поки що відтерміновуються. Я б занадто рано не плескав долоні, що критична ситуація нас якось оминула. Ми її, виходячи з розкладу, відтягуємо. І тут дуже важливо, є ситуації, на котрі ми можемо впливати. Дуже важливо донатити на ЗСУ, дуже важливо приділяти цьому увагу, тому що ми можемо міняти хід розкладів, ми можемо міняти історію, і кожен українець, він може вплинути на ситуацію, відтягти її або відтермінувати, або взагалі її повністю нівелювати. Виходячи з розкладу стосовно загроз для Києва, в нас все одно випадають карти, котрі свідчать про те, що у ворога є плани масованих обстрілів. Зараз є певні ресурсні проблеми, в котрі ворог намагається вирішувати. Вони знаходяться в підвішеному стані, тобто можливості рухатися в тій динаміці, котра була раніше, в нього немає, і може бути певна пауза, певний перепочинок, але, знову ж таки, в форматі ілюзії не треба розслаблятися, треба залишити той фактор тонусу, котрий буде нас тримати в такому емоційній підготовці до найгіршого. Ворог дуже підступний, і в нас, якщо дивитися початок, знову ж таки, кінець вересня, початок жовтня, можуть бути критичні моменти ситуації, саме пов'язані з масованими обстрілами. Причому Київ і Київська область, вона в зоні ризику залишається.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Вікторе, в ЗМІ з'явилася інформація, що росіяни вперше застосували у війні з Україною китайські бронемашини. Причому застосували їх відкрито, є навіть фото в мережі.
Чи є ще якась прихована зброя у ворога від, ну, можна сказати, країн-партнерів, які він збирається застосувати найближчим часом проти України?
Тут цікавий розклад випадає, тому що за розкладом випадає карта необмеженого вибору, і тут карта туз кубків, карта ресурсності, вона випадає в перевернутому стані. Тобто той об'єм техніки, той об'єм боєприпасів, на котрі розраховували вороги в форматі ведення війни в наступних періодах, він в перевернутому стані. Можливо, знову ж таки, руйнівні процеси з нашого боку, вони спонукали росіян і будуть спонукати росіян використовувати всі можливі важелі впливу, котрі є і котрі відтерміновувалися або розглядалися в якості ймовірного інструменту впливу на наступні періоди. І зараз в нас випадає так, що будуть робитися в першу чергу підходи для того, щоб відновити ту кількість озброєння, котра була втрачена, за рахунок залучання тої зброї, котра взагалі не повинна була використовуватися в цій війні. Знаєте, воно виглядає за розкладом як певний недоторканий запас, до котрого ми змусили росіян звернутися і котрий ми змусили росіян використати для того, щоб вони стабілізували ситуацію або вийшли на позитивну динаміку.
З'явилась інформація, що Єрмак заявив, що запрошення України до НАТО є частиною плану перемоги, і партнери не повинні боятися ескалації з боку Росії. Якщо це є частиною плану, то чи є у нас шанс дійсно, що нас в це НАТО, що ми вступимо в НАТО?
Стосовно запрошення в НАТО, воно нам нагадує, знаєте, що за розкладом? Казку про Попелюшку. І в форматі цього питання запрошення в НАТО – це запрошення на бал. Але ті, хто приймають рішення, вони не просто зла мачеха, вони дуже, знаєте, коли переглядаєш людину, як біполярно
Угу.
налаштований стан. Тобто будуть Є певна зірка, карта зірки – це момент того, що там десь далеко є перспектива. Але для того, щоб наблизитися до цієї перспективи, треба пройти такий ряд випробувань, котрий буде характерним, знаєте, один крок вперед і 10 кроків назад. Тобто буде свідоме ставлення палець в колеса для того, щоб ми не отримали бажаного. А найголовніше те, коли ти вже виходиш на якусь фінішну пряму, ти розумієш, що вже й не треба. Тобто в чому сенс, в чому мета і взагалі навіщо був проведений цей шлях. Я вважаю, що виходячи з розкладу, воно буде відтягуватися у часі. Як в казці про Попелюшку будуть нові умови, котрі будуть нелогічні, котрі будуть затягувати процес і котрі будуть впливати на стан країни в цілому. Плюс моменти того, що там повинні бути якісь підстави з боку союзників і свідоме затягування процесів. Тому що в нас випадає перевернута колесниця, в нас випадає карта дурня, тобто в нас моменти маніпуляції, в нас випадає трійка мечів, болючі моменти, котрі нас знову ж таки будуть вибивати з колії.
Угу.
І більш того, в нас випадає необмежений вибір в перевернутому стані, тобто певні обмеження, котрі будуть нас зв'язувати по рукам та ногам. Тому ще раз закликаю всіх глядачів донатити на ЗСУ і робити своє власне НАТО, тому що, виходячи з цього розкладу, не дуже позитивного, ми розуміємо, що розраховувати можемо тільки на себе, а не на наших союзників, НАТО чи інші альянси.
На жаль, тут не можу з вами не погодитися. Вікторе, наприкінці нашого випуску хотілося б з вами поговорити ще про такі цікаві речі. Не прогноз, а про захист. Може, хто не знає з наших підписників, я нагадаю, що Віктор Литовський, він не лише таролог, а і хладник. І займається такими роботами через смерть, з роботами, пов'язані зі смертю. І тому, Вікторе, мені би хотілося запитати у вас. Зараз дуже багато людей звертаються в паніці з Запоріжжя, тому що ворог почав лупити кабами Запоріжжя, ворог почав влучати і цілитися в міста, де ще не було влучань, психіка людей ще не зовсім звикла до цього, і люди в паніці, люди бояться. Так як я знаю, захиститися від смерті і від небезпеки можна якнайкраще через саму смерть. Чи є якісь методи, от від вас поради, як можна захистити свій будинок?
Від небезпеки?
В першу чергу, якщо ми кажемо про Запоріжжя, це свята земля, тому що це, ну, можна сказати, одне з дуже визначних місць для українців. Запоріжжя, Запорізька Січ, формат Хортиці, можна дуже сміливо називати місцями сили. І треба використати два головні фактори. Що таке ритуал? Ритуал – це програма, підпитана певним підношенням і місцем сили. Тому в цілому Запоріжжя можна використовувати цю землю як місце сили, як рушійну, як я не знаю, як батарейку для того, щоб запустити ту програму, котра вам необхідна, котру ви хочете використати. Другий момент. Зараз у нас йдуть дні сили, дні, котрі пов'язані з осіннім рівноденням. Взяти, використати це також в форматі ритуалів, направлених на захист. Ну і найголовніше, якщо ми кажемо саме про мій напрямок, це не просто формат роботи з темними матеріями, зі смертю. Нас дуже, знаєте, любимо згущати фарби і робити дуже темний напрямок, те саме хладничество або чорнокнижжя. І тут треба не забувати той фактор, що в нас є у кожного своя родина, є певна родова сила, і ми можемо звертатися в ті дні сили, тобто до 26 числа включно, до наших пращурів, до наших попередніх поколінь з запитом вберегти землю, вберегти оселю, вберегти сім'ю від негативних наслідків, пов'язаних з війною, з прильотами, з діями наших ворогів. Тому, що стосується саме людей, котрі проживають в Запоріжжі, в Запорізькій області, використати до 26 числа можна взяти будь-яку свічку. Якщо є церковна, беріть церковну, якщо є декоративна, беріть декоративну. Просто запаліть її ввечері, намагайтеся зосередитися на тій програмі, котра вас цікавить, тобто захист оселі, захист будинку. І запалити цю свічку до 26 числа, до 26 вересня, просто в себе в будинку, проговорюючи ті програми, котрі вас турбують в форматі захисту, звертаючись безпосередньо не до смерті, не до якихось вищих сил, а до своїх попередніх поколінь. За рахунок, знову ж таки, місця сили, за рахунок того, що ми використаємо дні сили і правильно поставлену програму, коли ми проговорюємо обов'язково, щоб безпечним та комфортним чином, безпечним та комфортною ситуацією вберегти сім'ю, вберегти свою оселю, свій дім від негативних впливів. І звертаючись до своїх поколінь попередніх, свічка, вона буде таким невеликим, але тим не менше підношенням для тих сил, до котрих ми звертаємося. Плюс не треба боятися, що ви робите якусь лиху справу, тому що, ще раз наголошую, ви не звертаєтесь до темних, світлих сил, ви звертаєтесь до свого роду, а рід зацікавлений в тому, щоб захистити сім'ю і для того, щоб майбутнє покоління не вибивалися з загального обсягу роду. Тому, якщо є бажання, до 26 числа не обов'язково читати якісь молитви, заговори чи начитки. Просто звертаючись до цих днів, у нас зараз буде 20 до 26 числа, і потім у нас вже 31 число також буде, можна використовувати як День сили, саме пов'язаний з нашими пращурами, з нашими попередніми поколіннями.
Вікторе, надзвичайно вдячна вам за прогноз, за поради. Нашим підписникам я нагадаю про те, що якщо у вас є бажання поспілкуватись з майстром особисто або навіть замовити захист для себе та своєї родини, контакти Віктора Литовського будуть в описі цього відео. Дякую, Вікторе.
Дякую вам, на все добре.
І до зустрічі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.